Добрий день, дорогі друзі! Ми продовжуємо вас знайомити з нашими конструкціями, які дозволяють вирощувати рослини в закритому ґрунті і отримати врожаї цілий рік. З одного боку вона класична, да, це теплиця фермер шириною вісім метрів, висота є три з половиною метри. Має арковий конструктив. Кожна арка досить близька по формі до кола, а це ідеально для снігосходу і взагалі для зниження вітрових навантажень, тому що куля досить таки аеродинамічна. Ми даний конструктив оснастили, по-перше, верхнім провітрюванням, це раз, і при довжині вісім на сто воно досить ефективно працює, тобто воно повністю скидує температуру. Є додаткове бокове провітрювання, і все це дозволяє там створювати ідеальний мікроклімат. Кожна арка виготовлена у вигляді ферми, тобто це подвійна ферма, вся конструкція зроблена з оцинкованого металу. Це дозволяє каркасу довго експлуатуватися без додаткових капітальних вкладень. Ну, тут треба розуміти, що якщо це концентрований цинк, да, тому що люди порівнювали з, з цинкуванням, де там досить висока концентрація цинку, він випаровується, ось, і якщо людина їм дихає, то може привести до пошкодження дихальних шляхів. Але в даному випадку у нас нема такої ситуації, тому що цинк він нанесен, він стабільний, тобто він не випаровується, да, наприклад, це раз. Він зв'язаний з металом, тому каркас він повністю, як кажуть, нейтрален. Да? Тобто це перший момент. Другий момент кажуть, що ось цинк попадає там до рослин, і вони його усвоюють, а потім е- ми їмо ці рослини. Насправді треба розуміти, що рослина, вона дозволяє, вона е- відрізняється від людей, да, якщо ми візьмемо, що рослина може перетворювати неорганічні е- речовини на органічні, і ми можемо їх споживати. Якщо ми беремо взагалі стандарт органік, там, в принципі, дозволяється використовувати оцинковані каркаси. Це взагалі один із міф, міфів того, що чи можна, чи не можна. І в даний момент ми бачимо, як ця теплиця працює, і там вирощуються томати в великій кількості, і це дуже добре, тому що теплиця, головне її завдання – створювати ідеальний мікроклімат для вирощування саме цих рослин. Ну а в цій теплиці це змогли створити, тому що є бокове провітрювання, є верхнє провітрювання, ідеальне провітрювання для теплиці, для того, щоб рослини чувствували себе, відчували себе досить комфортно і давали високий врожай. Для цього і будується ця теплиця саме для отримання високих врожаїв.
Хто зацікавився даним конструктивом, який дозволяє почати тепличний бізнес, продовжити тепличний бізнес, тобто це дуже доступна, доступний по вартості конструктив, досить невелика вартість за квадратний метр. Поставили тепличку і в ній, в ній, в ній можна вирощувати все, що завгодно. Тому що формат, з одного боку, вже досить професійний фермерський, да, ширина вісім метрів, висота три з половиною метри. А з другого боку, такі теплиці ми ставили навіть на невеличких шестисотових ділянках. Теплички, наприклад, вісім на п'ятдесят, рядом будиночок, і все, у вас є свій фермерський комбінат, який дозволяє вам вирощувати і заробляти. Кому цікаво, переходьте на наш сайт Теплиця Київ, заходьте в фермерські теплиці, вибирайте теплиці фермер, там вони є одношарові, є двошарові, тобто двошарові ми можемо використовувати і в зимовий період. Ну а з вами був Олександр, Екотеплиця, живіть в гармонії з природою, в ритмі прогресу. До нових зустрічей. Ну і головне, підписуйтесь на наш канал, тут завжди досить багато цікавого.